Схилилася вишня, як матінка вийшла, просить нас до хати, коровай випеку. Ми на коровай йдемо, ще й муку несемо, і рожеві квіти, щоб любили діти. Гу! Несем меду горнець, несем меду горнець, десятки яєчок і рожеві квіти, щоб любили діти. Гу! Несем грудку масла, несем грудку масла, щоб корою дався, і рожеві квіти, щоб любили діти. Гу!
Заходьте, дівчата, заходьте, любенькі, ми на вас чекаємо.
Добрий день дому цьому, і старому, і малому, і Богові святому.
Добрий день, добрий день. Проходьте, дівчата, проходьте.
Ага, дозвольте тепер молодому і молодій коровай зробити першим разом, другим разом, третім разом.
Дозволяю, дозволяю, дозволяю.
Я принесла муку біленьку на щастя і на долю гарненьку.
А я йшла не з пустими руками. Я принесла яйця, щоб коровай для молодят удався.
А я принесла грудку масла, щоб у наших молодих, молодих любов не згасла.
А я йшла, йшла, поки йшла, несла горщик меду. І облизала ззаду і спереду.
Ого, яка ти!
А що, захотілось мені так.
А я принесла червоні квіти, щоб любились наші діти.
Проходьте, дівчата, проходьте. Для вас велика робота.
Ну що?
Проходьте, дівчата.
Ну що, мамо, давай діжку на замиску, а ми будемо руки мити і братися до діла.
Зараз, дівчата, зараз. Я вже раненько збігала до криниці освященої, принесла студенної водиці, мийте руки і приступайте до діла.
Дівчата, давайте.
Благослови Боже, благослови Боже, пречиста Госпоже, і отець, і мати своєму дитяті сей каравай зібрав. Гу!
Дозволяю, дівчата, дозволяю. Муку принесли, яйця є, цукор є, все є. За каравай візьметься Віра. Місить тісто буде Віра, яйця бить буде Галя, мазать буде Галя, за печь візьметься Таня і е, Галя. Значить, Віра, перев'яжу я зараз коровайницю рушником, що Галя сама вишила. І подарую букет квіточок, щоб у моїх молодят було багато діточок. І це, дівчата, за діло для вас дуже-дуже велика відповідальність, щоб гарно вимісили каравай,
Ну да, я піч натоплю гарно.
піч.
Ніхто не вгадає, ніхто не вгадає, що в нашому короваї і мука пшенична, і вода кринична, десятки яєчок от поліських молодих. Гу!
Я, дівчата, чула, що щоб гарний коровай удався, треба довго-довго місити. Чи Віра справиться сама, ну будемо бачити, як буде діло двигатися. Ви повинні гарну шишку зробити, пташечок обов'язково, щоб голова каравай красивий, косички зробити. Ви самі знаєте, що треба.
В хорошому настрої будь, щоб корова, да, позитивному.
В позитивному настрої.
Так, дівчата, зараз будемо робити, прикрашать коровай. Так, нате вам далі, дівчата.
На пташечок, на косочки, косочки.
Пташечок, колосочки.
Бери, Надежда.
Шишку красиво робить, гарно, щоб здорова шишка, щоб получилася. І красива. Ну і пташечок, дівчата.
І шишку ставляють у центрі, а на завтра тоді, як коровай ділять, віддають молодим молодого. Саме головне, шишку їм віддають.
А, зрозуміло. Кос...
А ще, а ще як ідуть, да шишку крадуть, щоб не попала молодим.
Ого, як.
Ага, на те свадьба.
Косички, колосочок зробити, щоб красиво було, був каравай убраний. Дівчата, а хто ж форму ще? Галя, ну бери за форму. Треба ж форму десь підготовити.
Щас шишку закончу, подожди.
Подожди, у її своя робота. Не спішіть. Все буде. Ой, який буде коровай гарний.
Хороший.
А я от дивіться, квіточок наробила.
О,
Дивіться. І колосочки.
Ага. Ага.
Як вони смотряться.
Галь, ні, ну
Галя, дивися за піччю і давай форму, давай
перенеси його наново.
Піду, піду до печі, піду до
форму.
Перенеси.
печі.
Давай форму. Змажте форму, щоб не пристав вже коровай, і обережно робіть усе, щоб саме головне, щоб не лопнув.
Так.
Усаджуйте, дівчатки, в центр на
І пташок
посадимо її в центрі.
каравай.
багато.
О, так.
Колосочки, щоб красивий, щоб гарний каравай удався.
Ага, а колосочків, щоб були хлопчики і дівчатка у молодих, щоб діточок багато, квіточок посадіть, щоб багато діточок було.
А тепер же треба ж яйцом і змазати. Так. Я буду бити. Так, треба його розколотити.
Таня, за печчю дивилася, що там у печі?
Та ще порядок. Тепер хай же коровай трохи підійде, помажете і підійде, щоб набрав форму.
А ти печ, за печчю дивися, уважно дивись за печчю, щоб там лишнє, провір. Як провірити треба піч, щоб чи готова? Надо муки кинути, да?
О, піч, піч провірю щас, возьму муки, гляну, мене мати так учила, треба взяти муки в жменьку, кинуть в чолінь.
Подожди, куди? Куди? Угу.
Якщо вона так зарум'янила, значить піч готова.
Все, не надо мені такого, я нікуди це.
Можна садити коровай.
Все,
Дівочки,
Маж, маж.
давайте буду мазати.
Рости короваю, рости короваю, на столі широкий, а в печі високий.
Бо в нашої молодої рід великий, так що треба всіх, щоб одні обділити.
Не вій вітре вгору, не вій вітре вгору, повій по роздолу, та на наші коровайчики розмай серпанчик. У!
Ну що, піч готова? Кидала муку?
Готова, готова, вже зарум'янилася, мене мати вчила кинь муку, як провірить печерін. От, значить, я кинула, піч дише, красиво, все так, все порядок. Давайте в коровай.
Ой, сваха прибралась.
Ой, сваха прибралась, ой, сваха прибралась, сім літ не вмивалась, та пішла по броду, по холодную воду, перевеслом підв'язалася, до роботи вона взялась.
Сваха піч вимітає, сваха в піч заглядає.
Пече наша пече, з печі коровай грече.
У нашої печі, у нашої печі золотії плечі, широкі крила, щоб коровай гніти. У! Наша піч регоче, наша піч регоче, короваю хоче, припічок посміхається, короваю дожидає. У! Ми тісто месили, в нас лице потіло, а ви на нас гляньте, горілочки дай. У!
Зараз, дівчата, коровай всадим, заслоним піч, звичайно, почастую.
Все діло зробили, все діло зробили, короваю садили, думайте, гадайте, горілочки гей. У!
Ой, дівчата, тепер можна і по чарки вам налить. Дякую.
Ой, у полі жито пополам з травою, чи буде журитися матінка за мною? Чи буде журитися матінка за мною? Гармошечка грає, бубан вибиває, мати свою донечку замуж виряджає, мати свою донечку замуж виряджає. Гармошечка грає, ще й мідніє труби. Прощайте, сусіди, вірнії подруги. Прощайте, сусіди, вірнії подруги.
Ой, який гарний коровай наш удався. Високі два стоги на дворі, а ще вищий коровай на столі.
Ай-яй-яй, гарні які.
Кажіть.
Так убираємо, дівчата, давай наряжать коровай.
Короваю раю, короваю раю, ми тебе вбираємо у червоні квіти, щоб любили гей. Гу! Ми діло зробили, ми діло зробили, коровай нарядили, а ви, свахо, знайте, горілочки дай. Гу!
Зараз, дівчата, зараз дамо горілочки. Ой, який гарний коровай, красивий, яке вам велике дякую. Так, дівчата, зараз почастую, звичайно, велике вам дякуємо за гарний коровай. Дуже гарний коровай для моїх молодят зробили. Бери, Вірочка, велике дякую тобі, як коровайниці. Бери, Надюша, тобі.
Ну, щоб довго їм жилося і щасливо.
Хотілося, моглося.
Хотілося і моглося.
Беріть, дівчата, беріть.
Хай щасливі молодята будуть.
Велику роботу зробили, велику роботу зробили.
Хай їм буде добре.
Горілка, я думаю, смачна.
Ой, хороша.
Завтра весілля. Людей буде багато.
Пахуча. Закусуй. Молодець, сваха. Злая, така, як ти.
Да, дівчатки, велике-велике вам дякуємо.
Горькая.
Прийдуть уже молодята, хай будуть любуватися нашим караваєм.
Злая.
Красивий каравай, хватить всім родичам обділити.
Ну, запівай, дівчата.
Дівчата, може, заспіваєте ще?
Ой, ти мати моя, а я дочка твоя, ой, отдала ти мене на чужу сторону, на чужу сторону, у велику сім'ю, ой, та велика сім'я, вся вечеря ціла. Та велика сім'я, вся вечеря ціла, ой, а мене молоду посилають по воду.
Я по воду ішла,
Як голубка гола, ой, я з водою ішла, прислухалася я. Я з водою ішла, прислухалася я, ой, щось у сінях шелестить, мати сину говорить.
що у сінях
Ой, ти, сину, мой син, чом ти водки не п'єш, чом ти водки не п'єш, чом ти жінку не б'єш? Ой, нашу водку пить, вона горькая, ой, ой, нашу
Жінко бить, вона добрая.
Дякую, дівчата, дякую вам за пісню. Запрошую завтра на весілля, обов'язково приходьте, ви будете співати, ми будемо вам дуже раді.